Acer Chromebook 515 Plus. 15,6 дюймовий ноутбук вагою 1,68 кг та товщиною майже 20 мм. Що під капотом? 10-ядерний процесор Intel Core i5 13-го покоління 1335U, 16 ГБ оперативної пам'яті та 512 постійної у вигляді швидкісного SSD. Зразу можна подякувати Acer за можливість відкривати ноутбук на приблизно 180 градусів. Це забезпечують міцні на перший погляд шарніри. В мене склалося враження, що ChromeOS – це такий собі десктоп режим Android. Так, ви можете встановлювати програми з Google Play, ніби це смартфон. Є категорія окремих програм, які максимально оптимізовані під використання з ChromeOS. Споживання контенту. Слухайте, у своєму розпорядженні ви будете мати все: YouTube, Netflix, TikTok і всі інші соціалки. З ними проблем я помітив рівно нуль. Загалом, хромбуки підходять набагато ширші категорії людей, ніж я думав. Студенти, школярі, вчителі, офісні працівники та й взагалі всі, кому онлайн-робота в браузері займає ледь не 90% часу, проведеному перед екраном.